Раки, привіт! Новини для вас на вересень 25-го року. Якщо у вас сонце, місяць, Венера чи асцендент у раці, цей розклад для вас, особливо якщо у вас асцендент у раці. Він більше програється, під яким знаком зодіака ви народилися. Так, раки, новини для вас. Що вам принесе перший місяць осені? Давайте дивитися. Так, у вас карта <clears throat> щастя і карта золотого дракона. Ну що, карта щастя вам говорить, в цьому місяці ви відчуєте радість і щастя у своєму житті. Щось вам принесе задоволеність і ви відчуєте гармонію. Ну що, досить непогано, раки, будуть відбуватися події, які вам принесуть щастя. І карта золотого дракона у вас. Золото знаходиться всередині у вас, плекайте цю надію і любов, і ви зможете дарувати це іншим. Ну що, досить непогано, оракул вам говорить, що у вас буде відчуття радості, щастя, потрібно його плекати і примножувати у своєму житті. Зміни будуть досить непогані. Так, які у вас будуть, раки, емоції у вересні? Давайте дивитися. У вас карта вдячності і дезорієнтації. Ну що, можливо, будете прибігати до релігії, дякувати Богу або Всесвіту за те, що у вас є і відбувається. Тобто все, що зараз ви маєте, ви вдячні. І відчуття вдячності у вас в емоціях. Тобто ви контентуєтеся тим, що ви маєте зараз на даному етапі у своєму житті. І у вас дезорієнтація. Є відчуття, що ви в цьому місяці, у вересні, будете трішки дезорієнтовані. І почуття не будете навіть розуміти, які ви відчуваєте. Дезорієнтація – це коли людина трішки запуталася і є біполярка. То добре, то через годину вже погано, і людина не розуміє, чому в неї такі перепади настрою в емоціях. Так, раки. Новини які? Які події у вас будуть відбуватися? Давайте дивитися. Тема вересня – король жезлів. Чоловік знаку вогонь у вас. Фігурна карта іпостась чоловіча або в карті є в людини вогонь.
З ним ви будете взаємодіяти якось, якщо ви чоловік, то це ваша іпостась. Ви тут горите і палаєте. Якщо ви жінка, це може бути людина у вашому житті, енергія. Що неочікувано проявиться? Імператор. Ще краще, знову фігурна карта, що у вас, раки, відбувається, я не знаю. Це може бути теж енергія овна або просто вогняного знаку. Щось він або проявить в вашу сторону, не так, як ви очікували. Що це також фігура батька, чоловіка і державних органів. Тобто контроль. Контроль може проявитися якийсь. Так, <clears throat> вибачте, недавнє минуле. У вас місяць, боже, у вас самі старші аркани. Страхи, тривоги, переживання, можливо, щось у вас було пов'язане з рибами. Однозначно, раки в недавньому минулому є якась є ситуація мутна, страхи, або просто ви взаємодіяли з енергіями рибами. Но відчуття було страх за майбутнє. Щось вас там накрило було. Про що ви думаєте, раки? Трійка жезлів. Про перспективи ви думаєте. Тобто ви в цьому місяці вже щось зробили в недавньому минулому, приклали якісь уже зусилля і тепер очікуєте результату і перспективи. До чого це призведе? Ваші оці зусилля і на майбутнє. Результати потрібні, і ви очікуєте якогось результату. Так, що ви відчуваєте? Ваша підсвідомість, у вас самітник, енергія діви на дні колоди. Так, ну що, тут у вас самітність, пошук істини, це мудрість, це знаходити в собі вихід з ситуації, гармонізація. Ви тут мудрішаєте, можливо, медитуєте або просто намагаєтеся з розумом і розумінням відчувати і дивитися на всі обставини, які у вас відбуваються в житті. Відчуття пошуку гармонії всередині вас. Підсвідомість на своєму рівні. Так, найближче майбутнє – це приблизно з 10 по 20 у вас раки. Четвірка жезлів, дім, сім'я, приміщення, можливо, будете щось святкувати, до вас хтось приїде. Або просто будете в будинку чимось займатися справами приміщення. Як ви самі до себе ставитеся? Колесо фортуни, що у вас все міняється, що життя змінюється. Можливо, ви до себе ставитеся, в мене прийшла от щойно така енергія, відчуття від вас, що все циклічно. Можливо, що у вас як замкнутий круг, що все відбувається циклічно.
Ваше оточення, раки, король пентаклів, чоловік знаку земля. Або в карті є в людини земля, або просто стабільний чоловік. <laughs> Може характеризувати як людину, яка стабільно, матеріально підкована, яка займається фінансами і відчуває себе стабільною, надійність. Тут іде відчуття в оточенні вас надійності, надійного чоловіка. Або це ви, якщо чоловік, то ви такі фінансово підковані і такі надійні. Ваші надії і страхи, раки. Шістка кубків, карта дітей споріднених душ і карта минулого. Страхи можуть пов'язані бути з дітьми, з минулим, або навіть надії. Хтось надіється, можливо, завагітніти, тому що це пов'язане щось з дітьми. Ну, будемо ще прояснювати. І підсумок місяця, це приблизно з 20 по 30 число, у вас сімка пентаклів. Ну що, ви вже тут все поробили і очікуєте результату. Це зупинка і очікування. У вас тут на свідомому рівні очікування результату, і під кінець місяця ви також очікуєте результату. Сімка пентаклів – це енергія, коли людина все вже зробила, і вона там полила, зробила, приклала якісь зусилля, поробила всю роботу і очікує результату. Можливо, буде зупинка і очікування тиждень часу, 7 днів. Так, що у вас загальна енергія місяця? Ух ти, раки. Давайте дивитися, тому що тут у нас на дні колоди йде маг, тобто дії, розчарування, серденько розбите, якийсь депресивний стан і старі минулі рани починають у вас кровоточити і ноїти. Є якісь тригери і паттерні поведінки з минулого, які вам, вони, знаєте, як кажуть, тільки рани зажили, тепер знову щось відбувається, або тригерне, або слово, або діло, або обставина, і вас починають старі рани, починають ноїти, кровоточити. Серденько у вас розбите, тобто стара якась поведінка і ситуація повертається, вам розбиває вона серце, іде біль, іде потім у нас розчарування, п'ятірка кубків. Це депресивний стан, коли людина розчарована, невправдані надії, апатія. Людина сидить і думає про те, що було, про те, що могло би бути. В неї відчуття втрати.
І тут у нас іде маг. Можливо, чиїсь дії <clears throat> призвели до цього. Однозначно, це не слова, це дії. Ну, у мене ще також відчуття від вас, що ви <clears throat> будете в такому стані, старі рани почнуть ноїти, і ви захочете діяти, щоб уже вирішити і раз і назавжди покінчити або з цією ситуацією, або вирішити ці вже питання. Ну, там однозначно у вас ідуть дії, но емоційний стан, серце розбите і розчарування, ну, така собі історія. Болісна. Так, раки, давайте прояснимо. Король жезлів, тема. Тема у вас вересня, про що ми будемо говорити? Королева кубків, жінка знаку вода, це можете бути парочка, чоловік знаку вогонь, ви, жінка риби, ой, риби, раки. Тут жіноча енергія знаку води, це ваша може бути іпостась, можливо, у вас є стосунки. Тут іде пауза, повішений, якась зупинка, нічого не рухається, і четвірка кубків у вас іде відсторонення, апатія, ображеність. Між цим чоловіком і жінкою ситуація повисла. Там нічого не відбувається в цьому місяці, іде відсторонення, образи і відчуття внутрішнього незадоволення і відсторонення. Може, люди відстороняються один від одного, беруть якусь паузу для того, щоб все переосмислити. Ну, чому повішений? Що за зупинка? Через що повішений? Закохані. Ну, однозначно, енергія близнюків, однозначно є стосунки між людьми, які зависли у повітрі, які не рухаються ні взад, ні вперед. Можливо, пауза відбулася якась між людьми. І у вас от така непонятка буде на цьому місяці. Що неочікувано проявиться? Імператор, енергія овна, структури, чоловік, сімка мечів. Ну, є якийсь у вас овен, маніпулятор, двійка кубків. Ой, раки, що не знаю, що у вас там відбувається, ну тут є імператор у вашому житті, який з ним пов'язаний обман, хитрість, брехня, нечесність.
Який, можливо, грає на ваших почуттях, який тікає від відповідальності, який постійно обманює, вводить якісь вас обмани. І тут блок, закриття, закритися від цієї енергії, все. І двійка кубків. Ну, почуття є, ну ви закриваєтеся від цього якогось брехливого імператора, неочікувано для вас. Ось ваша енергія, трійка мечів, та, що була у вас от на дні колоди. Ось вона. Серденько розбите. Ну ви закриваєтесь, тут іде блок. Можуть люди тут заблокувати один одного, або ви можете заблокувати якогось імператора. Якщо ви чоловік, то це ви тут, вас тут блокують. Ну, почуття є між людьми. Стосунки є. Ну там нечесність якогось ви тут ставите на місце блоком, закриваєтеся від людини, яка вас вводить в оману. Недавнє минуле. Енергія риб у вас. Що за страхи, з чим це були пов'язані? Тут було дуже-дуже важко у вас в недавньому минулому. Десятка жезлів приходить. Дуже-дуже багато думок і ілюзій про сім'ю, про щастя, про сімейність. Можливо, у вас були якісь думки, ілюзії, планування стосовно сім'ї. Потрібно було щось вирішувати, були страхи, тривоги, переживання. Можливо, це конкретно стосовно риб. У вас така якась історія була, і тут було дуже важко, дуже багато думок і ілюзій. Це авторський оракул, сон називається, Dream там написано. Тобто людина перебуває прям до деталь, все продумує, комбінує, але це все в голові, це тобто сон. Людина прокидається, а там нічого і не існує. Вона перебуває в страхах, перебуває в думках і в ілюзіях. Можливо, у вас дуже багато снів було, які вас тривожили, або відчуття, що прям страхи, які приводили до великих ілюзій, і це щось стосувалося стосовно сім'ї, ваших кровних людей, з якими ви відчуваєте щастя, спорідненість, родинність, близькі для вас люди. Ось так. Так, про що ви думаєте? Трійка жезлів, що за перспективи, що ви очікуєте тут якогось результату? З чим це пов'язане? Туз пентаклів. Про фінанси ви тут думаєте, раки? Про можливості. Дуже-дуже багато, знову сімка кубків думок. І йде у вас карта закінчення. А тут уже цікаво. Якісь перспективи, які ви думали, тут закінчуються.
Можливо, фінансовий якийсь упадок у вас є, або фінансові реалізація. Ну, тут кінець в чомусь. Можливо, якесь джерело доходу у вас закінчується або висушується, і потрібно щось змінювати. Однозначно, тут очікування результату і перспективи, вони пов'язані з можливостями у вас в голові. Дуже-дуже багато ілюзій думок, але насправді цього всього не існує, і тут іде карта закінчення. Можливо, ви думаєте закінчити якусь роботу або закінчити якісь перспективи були, і тут вони закінчилися. Можливо, упущена якась можливість. Чому десятка мечів? Це болісна карта. Це треба, ось ваша дев'ятка. Дев'ятка мечів. Страхи, тривоги, переживання. Ну, однозначно, якісь можливості, перспективи. Дуже багато про цих думок, але вони закінчилися і викликають стрес і страх. Можливо, в роботі щось треба закінчувати, можливо, фінанси вас тут не оправдали ваші надії, і йде закінчення, і потрібно щось вирішувати. Якісь перспективи у вас закінчились. І дуже багато, це однозначно пов'язане щось з фінансами. Відчуття тут фінансова якась історія неприємна. Що ви відчуваєте? Самітник, енергія Діви. Ось ваша дев'ятка жезлів, яка була на дні колоди. Старі рани починають нояти, старі проблеми відновлюються, тригери однозначно. Ось ваша підсвідомість і свідомість у вас пов'язана. Ось ваша трійка жезлів, вона приходить знову на підсвідомість, і ось ваше розбите серденько, воно приходить знову сюди. Ви намагаєтеся знайти істину, вийти з якоїсь ситуації. Це я бачу на підсвідомому рівні. Мудро. Ви хочете мудро, як кажуть, повирішувати, підходити креативно і мудро до питань, до цих старих ран, які у вас виникають, тригери з перспективами і очікуванням, тут розбите серце. На рівні у вас йде розчарування, на рівні свідомості і підсвідомості у вас іде біль. Вас болить. Що би у вас не відбувалося, що би у вас тут не закінчувалося, де би у вас тут болісна оця крапка не ставилася, воно призводить вас до болю.
Ви відчуваєте на рівні, що таке враження, ніби ви трішки тільки відійшли від того, тільки залікували якісь рани, тільки почало щось налагодитися, і тут кажуть мені знову бах у вас, і ви відчуваєте, що потрібно знову шукати мудрість всередині вас. Рішення знаходите ви всередині, від серця йдете, від внутрішніх почуттів. Четвірка жезлів. Що за приміщення? Ієрофант, тут подружжя може бути, енергія тельця. Тут приходить зобов'язання, у вас є якісь у будинку з людьми. Тут приходить лицар мечів, можливо, люди конфліктують і ранять один одного, різкість, якась проявленість у будинку, стосовно будинку, стосовно приміщення, людей, які проживають разом. Шістка кубків, ось ваші надії, страхи. Це може бути з дітьми, у вас можуть бути зобов'язання якісь з дітьми, але там іде агресія, там прояв різкості, не підбираючи слів. Словом можна ранити раки. Можливо, між подружжям. Ось ваш відлюдник приходить. Це те, що вам тут от ваша підсвідомість говорить, що вам це розбиває серце, можливо, це діва у вашому житті, або у вас в карті є діва. І тут телець, діва, і тут відчуття знайти мудрість, знайти пошук, не вестися на агресію, на маніпуляцію. Знову тут приходить імператор, ось ваше неочікуване. І тут двійка жезлів, потрібно робити якийсь вибір. А на дні колоди у вас енергія Козерога, дьявол. У вас є якась прив'язка, це людина з минулого, токсичні відносини, може у вас тут є діти, подружжя і діти, і є агресивне поводження якогось імператора в вашу сторону, або в людини є знак Овна у його карті. І тут потрібно якось приймати рішення. У мене відчуття. У мене стосовно приміщення або стосовно проживання з цією енергією, тому що там є різкість, тому що там є токсичне якесь поводження людини, агресивне може навіть бути поводження, аб'юзивне. Токсичність може бути, що людина там вживає алкоголь, наприклад, заїдає, запиває, людина себе може вести неадекватно. Ревність також може бути проявлена по цій карті. Імператор тут може проявити ревність, і тут потрібно буде приймати рішення у вас. Но це відбувається в приміщенні або стосовно вашого будинку. З дітьми також може бути.
Двійка жезлів. Чому? Що за рішення? Стосовно чого? Ну, тут жіноча енергія, тут королева мечів, жінка знаку повітря, людина строга, якщо ви жіноча енергія раки, ви будете тут приймати рішення строго, раціонально і не піддаватися ні на що. Тобто маєте дивитися не з призми почуттів, а з призми розуму і логіки. Тут. Стосовно дітей, стосовно цього імператора або державних установ. Пошук буде йти, але тут у вас розбите серце, щось у вас тут тригерне минулі ситуації. Колесо фортуни. Як ви до себе ставитеся? Це забагато, але давайте я подивлюся. Тут іде закохані, енергія близнюків, яка дуже сильно вас стресує. Стосунки змінилися. Можуть стосунки змінитися між людьми. Колесо фортуни. Або ви відчуваєте, що ви змінюєте думку і враження про ту чи іншу людину. Ви можете подивитися на неї. Верховна Жриця, ваша інтуїція або прихована жінка. Як ви до себе ставитеся, у мене відчуття, що ви більше слухаєте себе і більше вже починаєте розуміти, тому що ви не дивитеся вже з призми серця і почуттів, не на емоціях, а дивитеся вже, змінюєте думку і дивитеся по-іншому на людей, на ту чи іншу людину, чи на ту чи іншу ситуацію. Ваша інтуїція вам тут прям буде кричати. Якщо ви чоловік, то тут відчуття, що однозначно ви хочете ставитися, <clears throat> у вас є дуже, дуже людина, жіноча енергія важлива у вашому житті, але вона прихована, і ви хочете змінити з нею цю ситуацію. Можливо, щоб вона стала не прихована, щоб помінялося щось. Ну, інтуїція тут вам ваша кричить однозначно. Слухайте себе, ви тут дуже будете інтуїтивні в цьому місяці і глибокі. У вас тут мудрість і інтуїція вас виведе будь-куди. Король Пентаклів, ваше оточення, трійка пентаклів. <clears throat> Якщо трикутник, п'ятірка пентаклів і паж мечів. Якщо трикутник, давайте розглянемо спочатку, якщо люди, декілька людей в парі, тому що для мене трійка пентаклів – це завжди триангуляція, може бути трикутник у вашому житті, і вам дуже-дуже сильно не вистачає цієї людини. Між людьми холод.
І є комунікація з цією чоловічою енергією знаку Земля. <clears throat> Якщо це робоче питання, то в вашому оточенні, раки, є людина, чоловік знаку Земля, або в карті є в людини Земля, і він дуже-дуже багато намагається знайти конструктив, грошей не вистачає, між вами холод, якісь недорозуміння, але є комунікація і планування, і як вийти з якоїсь, можливо, фінансової ями, як варіант. Якщо ви чоловік, то це ви робите, вам потрібно йти в нові проекти, у вас грошей не вистачає, ви багато про це комунікуєте, тому що вам потрібно гроші і стабільність. Відчуття, що тут йде нехватка коштів у вас. Надії і страхи. Шістка кубків. У нас тут приходять закохані. Однозначно є споріднена душа, енергія близнюків у вас. Є надія на ці минулі стосунки. Однозначно, тому що є сильна пристрасть до людей, є відчуття споріднених душ, родство душ, близнюкове полум'я. Відновлення, можливо, стосунків, є надія для когось, в кого закінчилися, тому що карта минулого, і тут є дуже сильне сексуальне бажання людини. Так, і підсумок. Сімка. Сімка пентаклів. Що у вас тут за очікування? Що це у вас тут за пауза? Раки, давайте дивитися. Тут іде комунікація, очікування комунікації, рицарь кубків. Іде обмеження, можливо, вас хтось обмежив, заблокував, або ви не можете зв'язатися з якоюсь людиною. Енергія зірки у вас тут приходить, енергія водолія, тобто бажання зцілити, ви очікуєте якоїсь комунікації, щоб зникнуть обмеження, тому що є обмеження, є, що вас щось сковує, і енергія зірки приходить, що бажання зцілити, вийти з цих обмежень і зцілити якусь комунікацію у вас, і йде у вас очікування. Якщо людина вас заблокувала, ви очікуєте, ось королева мечів, знову у нас тут з'являється, вона вже у нас мількала, можливо, з жінкою знаку повітря, або просто людина до вас налаштована агресивно, принципово і строго. І тут іде сильне-сильне бажання вийти з цих обмежень, і зірка, вона скаже про зцілення, і є багато мрій, надій. Тут шістка жезлів про проявленість і про повернення. У мене відчуття, якщо тут хтось когось заблокував, тут бажання зцілити якусь комунікацію, і йде це очікування.
З якоюсь енергією дуже є сильне бажання проявитися, повернутися, прояснити і поговорити. Може, люди довго не розмовляли і заблокували один одного, і відчуття, або хтось один заблокував іншого, і бажання тут вийти на контакт, зцілити цю ситуацію, прояснити, поговорити, проявитися. Тому що вам болісно і не зрозуміло, раки. Це може бути і жіночою енергією, якщо ви жінка, наприклад, може там людина теж віддалитися від вас, яка жіноча енергія, водолій, наприклад, і тут є бажання вийти з цих обмежень. Ви очікуєте цього прояву і цієї розмови, тому що потрібно прояснити якусь ситуацію, якісь недорозуміння. І чим ця історія закінчиться, очікування? <clears throat> Королевою Пентаклів. Жіноча енергія знаку Земля, або в карті є в людини у вас, якщо ви жінка, у вас в карті може бути. Жіноча енергія у мене відчуття тут бере паузу. А якщо ви чоловік, то ви чекаєте жіночу енергію. У мене відчуття, що так іде очікування, але воно не розрішиться в цьому місяці. Все, раки, гарного вам вересня, бережіть себе і до нових зустрічей!